Так можна кожен день казати: ну не завтра, ну не завтра.
Привіт, як справи, чим зможу допомогти?
Короче, слухай.
Я вже починаю чуть-чуть жаліть, що я сюди приїхав.
Ждем параграф. Скільки його ще ждать? Півмісяця.
Подивився, скільки я в цьому місяці потратив. Ну що, всім привіт! Моя любима рубрика «Возмущення», як ви любите. Всі мені постійно кажуть: оце ти тільки возмущатися можеш. А тому що це самі такі важні теми, які, скажімо так, людям треба знати. Поэтому я часто возмущаюся. Иногда я даже хороше розказую. Хочу розказати таку ситуацію, з якою ми столкнулися, точніше, більше я столкнувся, чим пчолка. Як ви знаєте, ми переїхали на квартиру. Ой, як шумно, ой, як шумно. Як ви знаєте, ми переїхали недавно на квартиру, живемо вже не в Тегелі. В Тегелі інтернет був шикарний. Проблем з загрузкою влогів взагалі не було. Після того, як ми переїхали на квартиру, появилося мільйон проблем з інтернетом. В чому почалася проблема? Ми заїжджаємо, нам кажуть, вкрали провод, інтернету немає, але скоро буде. Купите, ой, купимо провод, зробимо. Ми вже самі предлагали купити провод, тому що оттягували время, там неділя, друга. Я не пам'ятаю, скільки ми тут живемо, але нас кормлять аж цими обіцяннями уже, ну, приблизно неділі три точно. Нам жінка, яка здавала квартиру, кожен раз каже, що а на следующей неділі, а через там 2-3 дня. І вона кожен раз оттягує. В чому проблема? В тому, що тут люди, які підключають інтернет, вони підписують контракт на якесь время. І хазяйка, як я розумію, не хоче робити контракт, судя по тому, що я спросив у свого знайомого, який нам поміг знайти цю квартиру, він каже, що нас теж вона кормить ожиданнями, і інтернету просто немає. І як він сказав, нам вона нічого за контракт не каже, нам вона просто сказала, що провод украли і все. А йому сказала, що, блін, вона не хоче підписувати контракт, хочете ви підписуєте, хочете не підписуєте. В итоге, як ми вирішили рішити цей вопрос? Изначально я їздив в метро, загружав влоги, що я і зараз делаю, продовжаю. Потім я такий думаю, да блін, задовбався. Куплю я безлімітний інтернет і не буде в мене проблем. Всі мені писали там: ой, та підключи там за 30 чи за 40 євро інтернет, та не мучайся. І от недавно під останнім влогом знайшов коментарій, де дівчинка пише, що так а чого ви не, чи парень, не помню, так а чого ви не підключите оператора О2? В чому прикол? Буквально неділю назад бачу О2. Заходжу туди, спрашиваю, чи є в них тариф, точніше акція, тариф на безлімітний інтернет. Щоб був реально безлімітний, а не так, як у нас в Україні, коли ти підключаєш безлімітний, проходить 30-50 гігабайт, і він сразу понижається скорость, і він як би безлімітний, но ніякий.
Мені чувак почав об'ясняти, що да, це 100% безлімітний, я соглашаюся його підключати. Я дебіл. Потому що я сам же знав, що коли ти підписуєш контракт, треба детально узнавати цю всю інформацію. Я ж тут всі думаю, та що тут, як в Україні, на місяць-два там підписуєш контракт і все. В итоге я сьогодні узнав, що я підписав контракт на 24 місяця. Дальше, що ми продовжуємо робити з пчолкою? Ми приходимо додому, інтернет ужасний. Я поставив на 11 iPhone сімку, щоб роздавати на ноутбук. Інтернет погано працює. Як ми рішаємо цей вопрос? Ми їдемо, купляємо роутер, в який вставляється сімка. Думаємо, що швидше буде працювати інтернет. Це просто 11 iPhone старий. В итоге ми купляємо цей модем. Скорость чуть-чуть більше стала, десь 13-14 мегабайт скорость. То есть, якщо це считать в гігабітах, точніше в мегабітах, це 1,3. Це взагалі ненормально для загрузки. Це чисто, щоб відео в Ютубі подивитися, і то не завжди. Проходить неділя, я далі їжджу в метро, гружу влоги. Сьогодні думаю, зайду, я спитаю, що реально я не можу розторгнути договор. Що мені сказали? Ні, ти підписав на 24 місяці, ти не можеш розторгнути договор, тому що ти його вже підписав. І в інтернеті я прочитав, що якщо ти фізично підписуєш в магазині, то значить ти його вже не розторгнеш. Якщо в онлайні, ти в течение 14 днів можеш його розторгнути. Якщо фізично, все, це поки я не виїду з Німеччини. Я у нього спитав, він каже, ну якщо ви будете уїжджати з страны, то да, то тоді ви можете розторгнути контракт. В другому случае ніяк. Я йому кажу, так а як рішити вопрос со скоростью? Скорость ужасна. Він каже, ну от у мене, і показує свій телефон, а в нього 100 мегабайт, то есть в мегабітах це 10 мегабіт в секунду. Я такий, о, так це може із-за того, що новий телефон. Я підключаю eSIM на свій iPhone. Дивлюсь, реально скорость помінялась. 150-200 мегабайт в секунду.
Щас слухаю, передивляюсь і понімаю, як я натупив з мегабайтами і з мегабітами. Тому що я понімаю, що мегабіт — це скорость інтернету, а мегабайт — це те, що ти скачуєш. Но я щас переслухаю і думаю, ну я дурачок. Но суть, я думаю, що понятно. Я там повиправляв, я думаю, ви понімаєте, за що я. Все равно суть скорості не міняється, і не надо мене там засирати в коментарях умники і коментатори, і ті, хто підключали вже оптоволокно, давайте, не надо тут мені розказувати, що правильно, мегабіт, мегабайт. Все равно половина не пойме. Суть в том, що інтернет медленный.
На вулиці там чуть ли не до 300 доходило. Приходимо додому, скорость 3 мегабіта. Хуже, ніж оці антенки. А я вже переділав на eSIM. І скорость просто ужасна. Я питаюсь запустити стрім, стрім не працює, щось загрузить не виходить.
Решив ставить ставку де 3 мегабита, но сейчас 3 часа ночи и на удивление чуть-чуть на капельку быстрее стал работать интернет. На данный момент времени. Итак, внимание, барабанная дробь. Тардардан, дардардан, дардардан, да, тарадарада. Чуть-чуть быстріше, даже можна Full HD фільми подивитися или там ютубчик.
То есть, ну, цього реально хватить, щоб фільми подивитися, но я реально наголошу на том, що сейчас 3 часа ночи. 19 мегабит. 19. Чуть-чуть лучше стало на ночь. Бо <laughs> три ночі всі лягли спать.
І я хочу вас, скажімо так, предупредить, щоб ви знали, ті, хто є в Німеччині, ті, хто їдуть в Німеччину, що ніколи не підписуйте просто контракт, не узнавая, наскільки ви його підписуєте. І плюс, ну, я не знаю, узнавайте 100 раз у друзей, у знайомих, де, що і як підключити. Хоча теж, откуда я міг знати, що у нас дома таке покриття? У нас реально дома ужасне покриття. 3 мегабіта. На вулиці він нормально працює, то есть быстро. Я пробував загружати, там 13 мегабіт в секунду скачує, быстро реально. А в домі 3 мегабіта, де можна просто відео Full HD подивитися, навіть 4К не прогрузиш. І отака от ситуація, і виходить, що за перший місяць я заплатив 40 євро, і далі буде зніматися по 30 євро. Що робити, я не знаю. Вона нас кормить обіцяннями вже хер зна скільки. Кожний раз вона скоро, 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 скоро. І все. І ми без інтернету сидимо, і, блін, я вже починаю чуть-чуть напрягатися по поводу цього і жаліть, що я сюди приїхав. Хоча я розумію, що це тільки одна проблема, і не всі стикаються з нею. Це просто в нас таке покриття, но це чуть-чуть почало напрягати. Реально, у нас в Україні інтернет просто оказується быстрый. Я ще колись думав, що та ні, наверное, в Європі быстрый інтернет. Ніхера. В Україні оптоволокно, яке працює, я останній раз, як підключав собі інтернет, моя скорость була 700 мегабайт, то есть 70 мегабіт в секунду. Я загружав влоги за 2-3 минути, які займали 11-12 гігабайт. Тут я загружаю в метро влог на 11 гігабайт за 25 минут. І помимо цього я не можу проводити ні стріми. Ну, типа, окей, в Європі ок. Ну, є моменти, да, конечно, є моменти, які напрягають, які наоборот круті. Но в чому проблема? В тому, що лично в мене моє хобі построєно на інтернеті, як не крути. Типа, в принципі, мені було пофіг, якщо б я, наприклад, там не займався блогерством, я міг би собі там, не знаю, в онлайні просто дивитися фільми і не напрягатися. А мене це дуже напрягає, ця проблема, тому що в мене реально стріми — це інтернет, влоги — це інтернет, узнавати якусь інформацію — все інтернет. Максимум, що я можу, це узнати якусь інформацію, написати сообщення, виложити історію і просто подивитися якийсь фільм онлайн. Все, це все, що я можу. Влоги загружати тупо кожен раз треба в метро. Щоб ви понімали, ще це не сказав. Роумінг lifecell набагато лучше працює в цьому домі, чим німецький інтернет, точніше як. Це вообще Німецький провайдер, но я читав, що він з Великобританії, но понятно, що вишки по Німеччині є.
Німецький провайдер.
От, їхня скорость 3 мегабіта в домі, максимум до 13 доходила, іноді коливається до 30. До 30.
Lifecell так запускаєш, скорость 150-200. Просто вишка, я не знаю, може, тут есть, конечно, вишка Life, в чем я сомневаюсь, но наш роуминг в 100 раз быстрее работает, чем їхній цей інтернет. І я посчитав, точніше не посчитав, я зайшов в приложення Life, подивився, скільки я в цьому місяці потратив на роумінг. Я вже потратив 3000 гривень на роумінг. Тобто, посчитайте, 3000 гривень на роумінг. Це пару раз я підключав в надеждах, щоб загрузити влог. В итоге я просто на цих мегабайтах стріми проводив, і то іноді потуплювало, при тому, що быстра скорость. Плюс 40 євро. Итого я на інтернет потратив, получается, тисяч 5-6. Якось так. А потім всі спрашують, так, а чо на стрімах такі ціни на те-то, на те-то? А от того, що отак от. Мені, щоб за інтернет заплатити, мені, щоб провести стрім, мені треба примерно, не примерно, а точно, 500 гривень, щоб підключити 40 гігабайт, і це примерно там 20 гігабайт за стрім тратиться. Тобто 500 гривень — це два стріма. Ну от, якось отак. Приходиться викручуватися, не знаю. Може, є якісь люди, які щось підскажуть. Ну, а що ви мені підскажете? Я вас просто от предупреждаю, щоб ви знали і були готові до цього. От і все. А ми йдемо далі дивитися 480p, дай Бог, може, 1080 заработає. Щось будемо дивитися в інтернеті, а то нічого не загрузить, нічого не зробить. Виходу немає. Якось отак от.
Выхода нет.
Пчолка, а ти що прокоментуєш, як тобі неділю чи дві будь без ноутбука з іграми? Пчолка купив собі ноут, щоб в свободне время грати там в ігри, що то робить, а в итоге в нього ноутбук просто лежить.
Тупо кирпичик. Но это еще один хуй.
Да.
Если бы мы могли, допустим, свободно хотя бы там в телефоне лазить, там фильм какой-то, YouTube, не знаю.
Да, воно через раз, типа, тупаше.
Но тут даже проблемы TikTok глянуть. <laughs>
Так і в чому прикол, що пчолка дуже часто просто тупо спить, бо нема що робити. Ну, я понимаю, ви скажете, ну так, ви в Німеччині, ходіть гуляйте. Ну, погода как би вже не така класна, як була, коли ми приїхали, і довго особо не погуляєш. Ну, на даний момент ще більш-менш. А буває, виходиш, там час по вулиці походиш, і вже холодно. І хочеться, ну, дома сидіти. А ми нічого з цим не можемо зробити. І ми вже починаємо дуріть, ми вже починаємо обращати внимание на якісь тупі вещи, що то якусь фігню обсуждати, просто непонятно, про що говорить. Ну от, кстати, якраз вставка в мене буде. От я зараз покажу, про що ми примерно общаємося постійно. От подивіться.
Де заработать мільйон гривень? Мені треба купити камеру.
Это знаете, как называется? Это нахуй дома настолько скучно, что уже, ну, пайка ловит нахуй.
Ми просто ходимо, як ідіоти себе ведемо. Пчолка ходить, просто трусе головою отак і ходить по хаті отак постійно. І я не знаю, ну, ми тупо дуріємо, ми не знаємо, що робити. Тому що ми вже все зробили, що повинні були зробити. Ми походили, погуляли. Що ми ще зробили? <laughs>
Нихуя.
Ні, ну ми походили, погуляли, ми ще ж.
Майже.
А, влог я виложив. В магазин сходили.
Охуеть.
Поїли.
Худи купили.
Худі купили. Що ще? Все, більш нічого. І просто я вже не знаю, ми тупо реально дуріємо. Ждем параграф. Скільки його ще ждать? Півмісяця.
А что поменяется с получением параграфа?
Ну, тоді в джоб-центр йдеш і курси просиш на німецького, і потім уже. А, ну, в принципі, суть не поміняється, ти учиш утром же ж <laughs> курси німецького, а дальше що?
То же самое дуреешь нахуй с этой прикормки ебейшей.
Ну да. Я не знаю. Ну, я вже задумався над тим, де тут можна телевізор поставити, щоб фільми хоча б дивитися вже. Встав, почав обсуждати, кажу пчолки, може, оцей шкафчик кудись здвинуть, туди поставити, типа. А непонятно куди, подивіться, місто вроді багато, вроді немає, і куди тут телевізор ставити. Разве що зверху, ну зверху неудобно дивитися, наверно. Сильно високо, мені кажеться, буде. І плюс туди який ти телевізор туди поставиш? Подивись, там маленький шкафчик, маленький нож. Ну куди його там ставить? 30 дюймів максимум туди стане якийсь монітор комп'ютерний.
На маленькие ножки.
Так глянь.
Каких 30 дюймов? Ты что, ебанутый?
А скільки туди можна поставити?
На узкие ножки какие-то.
Угу. Да, буде. Чо на мусорки ніхто розказували, що в Німеччині тут на мусорки телевізори викидають. <laughs> Ми тільки блендер знайшли, і то не на мусорки. Де можна телевізор тут знайти, напишіть.
Фа-фа, what the fuck?
What the fuck? Ми думаємо, може поїхати кудись, куди. В Польщу пчелка предлагає на следующей неделе поехать. Но есть такие подозрения, что если раньше можно было ездить туда-сюда, пока ты делаешь документ, то сейчас уже не, потому что там стоять, як сказать, пограничники, це в них тоже ж називається, правильно?
Фа-фа, what the fuck?
Ну, типа, да. Вот. На польській границі. На німецькій границі в Польщу. Ну і на польській, наверное, тоже. Ну, не суть. І потім назад ти заїжджаєш, да.
Польско-немецкая граница.
Назад заїжджаєш і що? А вони скажуть, а що ти в Польщі делал? Или зачем ти виїжджаєш, наверное, не будуть питати. Будуть питати, чого ти виїжджав і заїхав.
Ну, в общем, короче, будем думати, не знаю. На це все. Хочеться з'їздити, десь погулять. Пчолка каже: а поїхали на замок, подивимося Кьольн. Кьольн.
Я, да, Валику предлагаю в Кёльн поехать на вот тот расфоршенный нахуй замок.
Який знаходиться отсюда 600 кілометрів. Я кажу пчолки: ну, допустим, ми туди поїдемо. А дальше що?
Обратно.
Ну, 600 кілометрів ми туди поїдемо. Ми поки туди доїдемо, вечір буде. Що дальше?
Так, а мы вечером будем выезжать, чтоб утром приехать.
А, ну разве що так.
<laughs> Логика имеется?
И потом опять вечер, то есть, типа ночью поехать. А ночью воно ходить вообще? Есть логика, если ночью поехать, поспать в поезде ночью, проснуться, погулять и <laughs> опять піти ночью и поспать и приехать в Берлин.
Да хуй его знает. Да.
Но если воно їздить ночью. Мені кажется, що воно ночью не їздить.
Да.
Хоча чого не їздить? У нас же ж їздив Кривий Ріг поїзд із Києва.
Я думаю, ездит.
А тут що, не поїде із Берліна в Кьольн? Я в Альпи вообще хочу.
Думаю, поедет.
На медведів подивитися, щоб нас вони з'їли. На рисів. Все, що в горах там є. Вообще, в принципі, я хочу на Альпи подивитися, там красиво дуже. Що, ти не хочеш в Альпи? Я поїхав би в Альпи.
Маленький, мне вообще похуй куда, честно. Я уже белку ловлю в этой комнате.
Поїхали завтра в Альпи. <laughs> Ну, поїхали завтра в Альпи.
Не, там моментик имеется.
А якщо написати от в Гуглі, в Google Maps Альпи? І що далі? Альпи. Італія. Германія.
Италия? <laughs>
Альпи Штрассе?
Альпы Штрассе. На такие Альпы можем завтра поехать.
Оу. 8 часов всего-навсего.
Похуй.
Чехия, Прага, Гамбург, Германия, Люксембург.
Или едем в Италию снимать гапи видосы.
Угу. Можна. Данія є для Гапі. Де Італія, я бачив, десь тільки що була. Париж, може? Жабячі лапки покушать. Норвегія, Швеція, Фінляндія. Вибор велик. Італія, прям біля моря.
Италия!
Сан-Маріно, Рим. Може, туда? Завтра покатим. Ладно, мы туда не покатим, потому что Дрезден, може, не? <laughs> Лейпциг, всі казали в Лейпциг з'їздить.
Нихуя.
Не знаю. Ну, щось там, наверное, є.
А ну подожди. Щас я спрошу у голови. Здорово.
Привіт, як справи, чим зможу допомогти?
Короче, слухай, дивись, ми зараз знаходимося в Берліні і нам треба в Альпи попасти. Ну, щоб недалеко їхати, десь поблизості може є, щоб на Альпи подивитися хоча б там збоку.
Ну, слухай, зрозуміло. Якщо ви в Берліні, то найближче до Альпи можна побачити, наприклад, у Швейцарії або в південній Німеччині, Баварії. Там є гарні види на Альпи, і до них можна дістатися не так вже й довго. А якщо цікаво, можу підказати конкретні місця або маршрути.
Дивись, не нам Швейцарія не надо, нам надо в Германії, в Німеччині. Но у нас є тільки Deutschland Ticket. Щоб по Deutschland Ticket проїхати і попасти, хоча б збоку подивитися, не обов'язково прямо на Альпи.
Зрозуміло. Тоді можна розглянути південну частину Німеччини, зокрема Баварію, наприклад, регіон навколо міста Гарміш-Партенкірхен або Обераммергау – це чудові місця, куди можна дістатися за допомогою Deutsche Bahn. Там ви зможете побачити Альпи навіть із боку, не виїжджаючи за межі Німеччини. Якщо треба, можу підказати конкретні маршрути та варіанти.
Давай самый ближайший маршрут и вариант по Deutschland Ticket в Альпы. Алло, да? Да.
Отже, найзручніший варіант це дістатися до Гарміш-Партенкірхена з Мюнхена, використовуючи Deutschland Ticket. Поїздка поїздом займає приблизно 1 годину 30 хвилин, і це регіональний поїзд, тому квиток покриває Deutschland Ticket. Також можна скористатися автобусом, і час у дорозі буде приблизно 2 години. Рекомендується перевіряти розклад і купувати квитки заздалегідь. Якщо Гарміш-Партенкірхен не є кінцевою точкою, є й інші міста в Альпах, куди також можна дістатися за допомогою Deutschland Ticket. Сподіваюся, це буде корисно для вашої подорожі.
Я правильно понимаю, то есть надо поехать в Мюнхен и потом с Мюнхена якийсь автобус.
Так, усе вірно. Спочатку можна дістатися до Мюнхена, а потім уже з Мюнхена або поїздом, або автобусом вирушити далі в Гарміш-Партенкірхен чи інші міста в Альпах. Це досить зручно і комфортно, і все покриває Deutschland Ticket. Якщо потрібно, можу допомогти з детальнішим маршрутом або розкладом.
З Мюнхена скільки їхати до Гарміш-Меккенкірхен?
1,5 часа маленький.
З Мюнхена до Гарміш-Партенкірхена поїздом зазвичай можна дістатися приблизно за 1 годину 20-30 хвилин, залежно від типу поїзда. А якщо їхати автобусом, то час у дорозі може становити близько 2 годин. У будь-якому разі це досить швидко і зручно.
Стой, стой, стой. Дивись. Посчитай мені по времени, скільки получится з Берліна поїхати до Мюнхена, з Мюнхена пересісти і поїхати до Гарміш-Меккенкірхен. Газу. Ща я проб'ю інформацію.
Отже, подорож з Берліна до Мюнхена на регіональних поїздах займе приблизно 5 годин, хоча деякі маршрути можуть тривати до 7 годин через кількість пересадок. А от з Мюнхена до Гарміш-Партенкірхена поїздка на регіональному поїзді займе близько 1 години 20 хвилин. Отже, загальний час у дорозі складе приблизно 6 годин 20 хвилин, якщо враховувати мінімальний час очікування. Важливо пам'ятати, що Deutschland Ticket діє лише на регіональні поїзди та автобуси, тому для швидкісних поїздів знадобиться окремий квиток. Якщо будуть потрібні додаткові деталі, можу підказати.
Давай, пока.
Гаразд, тоді підсумовуємо. З Берліна до Мюнхена на
Блін, ну 6 часов і я не знаю, ну це якось надо оставаться тоді ночевать в Мюнхені, якщо їхати туди. А щоб остаться ночевать в Мюнхені, це надо потратить, ну, каждому десь по євро 50, я думаю. Получается за ночь. 100 євро на двох, я думаю, десь получится. Їхать, не їхать. Та є лишні гроші? У мене теж нема. Давай, коли я куплю камеру, тоді. <laughs> Якраз красиво сниму горы.
Горы покуда?
По колено. Не, ну реально, просто 6 часов ехать, ну, как бы.
Ебать проблема.
Так що, їдем чи що? Завтра в Альпи?
Ну, не завтра.
Чо? Так можна кожен день казати, ну не завтра, ну не завтра.
Бо...
А коли?
Нет, это все понятно, но первая по курсу Польша. У меня, по крайней мере.
Ну, а завтра можна в Альпи. А що? А що? Та хочеться, моя Одеса. Так що, в Альпи завтра? Бачите? А потім не говоріть, що я морожусь. Це пчолка морозиться. Я готов завтра вже їхати в Альпи. А пчолка не хоче.
В натуре?
Ну.
Понял.
Первый раз решил постирать вещи в тій стиралке, що у нас, і я був би не я, якщо б я не положив капсулу внутрь, а капсула просто випала і отут лежала. Я просто всередину вещей положив капсулу, заходжу, дивлюсь через 2 минути, а воно вже сюди якимось образом випало і просто лежить, і вещи стираються без капсули. І так буде 57 минут.
Клас. А ну розкажи, що тут происходит.
Ребята, я был бы не я, если бы я 2 недели назад не включил первый раз стиралку и не забыл бы там ковер постиранный.
<laughs> Який воняє, я відкриваю стиралку, кажу: "А що в стиралці лежить?" Пчелка каже: "Подожди, та вроде нічого, подожди, а там случайно не коврик лежить?" А там лежить коврик, який вже там тупо неділю. І він просто тхне, як не знаю що, як тхором якимось.
Да не так сильно, понюхай.
Та я даже нюхать не хочу. Мені достатньо було, коли я його доставав.
С кем не бывает.
В натурі. А, і ще всім спасибо за просмотр. Подписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте підписуватися на телеграм-канал. І <laughs> 70% людей дивиться без підписки, так що підписуйтесь. Буду дуже благодарний за поддержку каналу. Всіх обняв, всім по. Не-не, сейчас типа поняв, типа переход. Всім пока. А я все-таки говорив, що буде переход. Забув вам ще розказати, поки ми йшли, я вспомнив. Ви скажете, а чого ти не подивився на місяці? А тому що я, во-первых, про це чогось не подумав, про те, що, ну, короче, дурачок, да. А во-вторых, мене не предупредили. Тобто йому на руку те, що я не знаю язик, саме більше указати туди, получается, срок. 24 місяці. Я понимаю, там на год реально. Но на 24 місяці, на 2 года просто підписав контракт, потому що чувак такий думає: "О, точно, я знаю, як його заманить". І на отак ось, на 2 года. Ляп. І все, я вже ніяк не отнекуюсь від цього. Ніяк. Отак от. Туру-туру-ту. Пу! А тепер точно кінець.